7 грудня, понеділок, вітаю вас. Кременчуцькі новини продовжують свою роботу. Сьогодні у випуску мер Віталій Малецький зустрівся з колективом комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Відбулося перше у новому складі засідання виконавчого комітету. У Кременчуці виборювали першість на всеукраїнських змаганнях зі спортивних бальних танців. Сьогодні зранку міський голова Віталій Малецький зустрівся з трудовим колективом комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Підстава для непростої розмови – заборгованість з виплати заробітної плати.
Зустріч мала відбутися на території комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Туди зранку і вирушив міський голова Віталій Малецький. Втім, колектив двома автобусами привезли під стіни міськвиконкому страйкувати. Мер зустрівся з трударями та запросив їх до великої зали.
Я знаю, что вам сейчас тяжело. Знаю, что тяжело, потому что фактически 2 месяца вы не получаете заработную плату. Ваш руководитель, сидящий в этом зале, даже не соизволил написать в исполком письмо о том, что есть проблема с выплатой заработной платы. Все деньги, которые заходят на предприятие, тратятся лично с распоряжения вашего сидящего здесь руководителя. Он не отчитывается перед УЖКХ, не отчитывается перед городом, не отчитывается перед депутатами.
За словами представника профспілки підприємства, сума заборгованості по заробітній платі складає 1 мільйон 650 тисяч гривень. На минулому сесійному засіданні депутати міської ради прийняли рішення перенаправити 480 тисяч гривень на виплату зарплати працівникам благоустрою Кременчука.
Здесь в зале возник вопрос о перераспределении средств в пользу благоустрия. Если бы этот вопрос был задан на день раньше, он бы попал обязательно в проект бюджета. Если бы он был задан на неделю раньше, сумма была бы намного больше. Не 480 тысяч, которые сняли с задвижек водоканала и перебросили на благоустрий. Потому что мы об этой проблеме, к сожалению, не знали.
Впродовж сьогоднішнього дня ці гроші мають надійти на зарплатні картки комунальників.
Я сегодня общался с вашими плановиками, с вашими бухгалтерами, в вашей бухгалтерии, пока вы ехали сюда. Они нам подтвердили, что деньги должны быть сегодня на карточках. Если деньги не будут на карточках, мы будем разбираться и принимать решения, в том числе и кадровые, по тем людям, которые этот процесс саботируют.
Окрім того, на сьогоднішнє засідання міськвиконкому винесли рішення виділити ще 500 тисяч гривень на ці цілі.
Я уверен, что исполком проголосует, и эти деньги за счет резервов УЖКХ тоже поступят для предприятия.
Ще один шлях погашення зарплатної заборгованості полягає в наступному. Віталій Малецький вимагає у керівництва Кременчуцької філії ПАТ «Полтаваобленерго» погасити заборгованість по оренді за користування тепломережами.
Полтава Облэнерго должно больше 11 миллионов вашему предприятию. На этой неделе мы будем иметь окончательный ответ Полтаваоблэнерго и окончательный график погашения этой суммы.
Працівники підприємства запитали у мера, коли ж нарешті вони отримають заробітну плату в повному обсязі. Керівник міста пообіцяв, що зробить все від нього залежне, щоб до кінця року погасити всю заборгованість по заробітній платі перед працівниками благоустрою Кременчука.
Ваше предприятие, оно одно из первых в разрезе внимания и в разрезе поддержки, потому что мы понимаем, что огромный коллектив, который должен работать и получать заработную плату.
В той же час Віталій Малецький вимагає від директора підприємства Сергія Шаповала суворої фінансової звітності, в тому числі і про те, куди були направлені кошти, самостійно зароблені підприємством і чому вони не дійшли до людей.
Если эта проблема была создана искусственно, то пусть те, кто это делал и кто это делает, подумают об этом еще раз, в последний раз.
Кінець минулого тижня відзначився двома надзвичайними подіями. По-перше, пожежею на комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука», по-друге, небезпечною знахідкою часів колишніх війн.
Ще одна небезпечна знахідка часів Другої світової війни була виявлена 4 грудня на правобережжі. Артилерійський снаряд калібру 80 мм знайшли неподалік від Крюківського кар'єроуправління.
Від громадянина надійшло повідомлення, що на відкритій території по вулиці Тимірязєва під час прогулянки було виявлено артилерійський снаряд калібром 80 мм часів минулих війн. Того ж дня о 16:00 снаряд було знешкоджено та на підривному майданчику піротехнічною групою з міста Полтави.
Всього за поточний рік у Кременчуці розкопали 13 боєприпасів часів колишніх війн.
Протягом 2015 року на території міста Кременчука було знайдено та знешкоджено 12 артилерійських снарядів та одну мінометну міну часів Великої Вітчизняної війни. За аналогічний період 2014 року було знайдено та знешкоджено 3 гранати, 2 мінометні міни та один артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни.
А у суботу по обіді на території комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» виникла пожежа. Полум'я було видно здалеку, тож цю подію і зафільмував один із мешканців міста.
По вулиці 905 року на відкритій території комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» виникла пожежа у побутовому вагончику дорожніх будівельників. На ліквідацію пожежі було направлено одне відділення ДПРЧ-16. Внаслідок пожежі вогнем було знищено вагончик повністю, збитки та причина пожежі встановлюються, загиблих та потерпілих на місці пожежі не виявлено.
До речі, цьогоріч на території міста зафіксовано на 15 пожеж більше, ніж за аналогічний період минулого року. Надзвичайники пов'язують цей факт із стійкою засушливою погодою.
За 11 місяців поточного року на території міста Кременчука виникла 171 пожежа проти 156 пожеж у 2014-му, під час яких загинуло 6 чоловік проти 6 В період 2014 року. Внаслідок пожежі постраждало з початку 2015 року 6 чоловік, з них одна дитина, проти двох чоловік у 2014 році. Матеріальні збитки від пожежі складають 3 мільйони 500 тисяч проти 5 мільйонів 500 тисяч 600 гривень в період 2014 року.
Сьогодні відбулося перше у новому складі засідання виконавчого комітету. Серед основних і додаткових питань в більшості розглядалися питання бюджету, розподілу та перерозподілу коштів. Серед нагальних – виплата заробітної плати працівникам комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
На початку засідання Віталій Малецький вручив документи на квартиру доньці загиблого героя АТО Сергія Щербака. Квартира придбана за рахунок бюджету для родини військового.
Дозвольте вручити документи на квартиру родині загиблого ветерана війни Щербака Сергія Олександровича, який загинув 16 березня 2015 року біля міста Авдіївка Донецької області під час артилерійського обстрілу, стримуючи прорив бойовиків в сторону міста Ясинувата. У нас присутня дочка загиблого Щербак Світлана Сергіївна. Прошу.
Також міський голова підкреслив, влада буде забезпечувати учасників АТО усім необхідним.
Я думаю, що і в проєкті бюджету ми передбачимо і кошти на підтримку сімей загиблих, і передбачимо всі ті необхідні пільги, і навіть більше, ніж гарантовано державою, для того, щоб сім'ї і учасники АТО відчували себе захищеними.
Серед питань нагальних – виплата заробітної плати працівникам комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Вони вже 2 місяці не отримують коштів. На останній сесії було виділено 480 тисяч гривень, втім це лише четверта частина боргу. Тож додатково сьогодні на покриття заборгованості виділили ще 500 тисяч.
Ми зараз виділяємо 500 тисяч і 480 виділено. Для того, щоб вийти якби на нульовий варіант, нам потрібні ще кошти. Але сподіваємося, що ми з Полтаваобленерго досягнемо згоди і вони почнуть гасити заборгованість за оренду теплових мереж.
Додаткові асигнування передбачили і для медичної галузі, на закупівлю препаратів для новонароджених, продовження робіт у кардіореанімації, реконструкції хоспісу тощо. З наступного року планується розпочати перехід на електронні медичні картки для пацієнтів. Новацію запроваджуватимуть із дитячих поліклінік. Для закупівлі комп'ютерів у реєстратури сьогодні також виділили кошти.
Це електронний реєстр пацієнтів, коли вся інформація знаходиться в комп'ютерній базі даних, в захищеній базі даних на сервері, який знаходиться в лікарні, в лікувальному закладі.
Завершуючи засідання виконкому, Віталій Малецький привітав присутніх із професійним святом – Днем працівників місцевого самоврядування.
Наше свято професійне, ми його розпочали з роботи всі з вами. Це, мабуть, і правильно. Тому що основне завдання Службовців, людей, які працюють в органах місцевого самоврядування, все-таки працювати. На нас дивляться, на нас орієнтуються, по нас оцінюють всю роботу взагалі-то держави. Тому, шановні колеги, ще раз вітаю вас з цим святом, всього самого найкращого.
Місяць листопад минув, і деякі кременчужани вже встигли заплатити за комунальні послуги. Сьогодні наші журналісти поцікавилися у пересічних громадян, яку суму їм довелося сплатити за свою оселю. Як кременчужани ставляться до нових тарифів, дізнаєтесь з нашого опитування.
За ноябрь платили за квартиру, за
Да. 612 гривен. Двухкомнатную. Что субсидия, то, в принципе, и нормально. А так было бы, конечно, дороже.
Субсидії ще немає і поки не платили.
Ну, я еще не платила ноябрь. Не знаю. Ну, летом-то гораздо дешевле было. Отопление дорогое. Вот что.
Очень дорого. Ну, двухкомнатные 870. Ну, а пенсия 1200, да?
У меня трехкомнатная квартира, заплатили за комуслуги в этом месяце около 1400 гривен. Все повысилось значительно. Субсидию не оформляла <laughs> еще. И, наверное, не буду оформлять, потому что у нас все работают и в семье не получится.
Да, пішла сьогодні платити. Ну, мене денег не хватило. Я живу в малосемейке. Получается, за октябрь 100 гривен, а за ноябрь 600. Оформляла субсидию, и мне странно, почему за октябрь получилось меньше в 5 раз. А за ноябрь, поскольку за целый месяц отопление было, то намного дороже.
Нам только пришла квитанция, еще не платили. Конечно, чуть больше, чем ожидали мы. Октябрь месяц получился 900 гривен, а вот ноябрь 1600. У нас полноценные заработки, не светит нам субсидия.
За полмесяца, я считаю, нормально, так еще примерно было. Там сколько, 600 рублей, 600 с чем-то. А за месяц не знаю, там же отопление буде, говорят, страшне.
Все терпимо, кроме отопления. Как увидел квитанцию, собираюсь пойти оформить субсидию.
Рублей 800 за двухкомнатную. Посмотреть на зарплату и как люди платят за квартиру, то как-то так себе получается.
Я считаю, что это дорого.
Яка ж ситуація наразі з оформленням житлових субсидій у Кременчуці, дізнаєтесь вже незабаром у наших наступних випусках. Батальйон Національної гвардії, що дислокується у Кременчуці, чисельно збільшується до полку. Аби розмістити увесь особовий склад підрозділу, міська влада передала нацгвардійцям територію колишніх військових складів поблизу стадіону «Політехнік». Міський голова Віталій Малецький разом із командиром військової частини 3059 Олександром Алєніним відвідав цю територію.
Від співпраці з підрозділами Національної гвардії громада Кременчука однозначно виграє, констатує мер Віталій Малецький. Адже військові не лише вартують рубежі на сході країни, а й охороняють громадський порядок у Кременчуці. Тож завдання влади – допомогти військовим.
Кременчужани, впевнений, підтримують цю ініціативу.
Підтримки батальйону Національної гвардії, який розгортається до полку і буде дислокуватися в місті Кременчуці. Це і спокій кременчужан, це і патрулі на вулицях міста, це і охорона об'єктів і комунальної власності. Від такої співпраці місто однозначно виграє.
Оглянувши територію колишніх складів, стає зрозуміло – роботи тут чимало. Від вивозу сміття до відновлення будівель та дорожнього покриття. Утім, якщо наводити лад візьмуться і комунальні підприємства, і військові, зробити територію комфортною для розташування особового складу Нацгвардії цілком можливо.
Наше завдання – допомогти і батальйону Національної гвардії, і майбутньому полку Національної гвардії, який буде розгорнуто в Кременчуці. Тому ми будемо робити все для того, щоб допомагати облаштовувати і цей об'єкт, і той, який буде вам передано для розгортання в режим полку.
Дякуємо.
Дякуємо.
А ми, в свою чергу, зобов'язані охороняти нашу державу і місто і не допустити ніяких проявів сепаратизму, щоб наші громадяни, кременчужани, спали спокійно, працювали, водили дітей до школи, садочків і жили у спокійній, стабільній державі.
Цієї неділі у Кременчуці в педагогічному коледжі імені Макаренка пройшли відкриті всеукраїнські змагання зі спортивних бальних танців. За призові місця та кубки змагалися учасники із 15 міст України. Про подробиці конкурсу далі у сюжеті.
Відкриті всеукраїнські змагання зі спортивних бальних танців, що проходять у Кременчуці, з кожним роком набувають все більшої популярності. Цього разу Кременчук зустрів набагато більше танцювальних пар із різних міст України, ніж торік.
Сегодня к нам приехали представители 15 городов Украины. В том году у нас было меньше участия, в этом году у нас принимают участие 350 танцевальных пар. Я считаю, это очень наполняемый турнир. В наше время это очень сложно и в финансовом отношении, и во всех. Поэтому мы очень рады, что к нам сегодня столько много гостей приехало.
Всеукраїнські змагання урочисто відкрила заступник міського голови Ольга Усанова.
Я передаю вітання від міського голови Кременчука Віталія Малецького і від себе особисто всім тим, хто сьогодні бере участь у цьому святі сучасної бальної хореографії. Хочу побажати всім вам успіхів і нових звершень та досягнень. Сподіваємося, що ви наступного року також приїдете до Кременчука на наступні змагання, які буде проводити наш
Повільний вальс, танго, фокстрот, ча-ча-ча, джайв та інші не менш яскраві танці учасники представили на паркеті у педагогічному коледжі імені Макаренка. За словами танцівників, вони із радістю приїжджають до Кременчука і беруть участь у танцювальному конкурсі, адже тут є усі необхідні умови для таких заходів.
Я приезжаю на эти соревнования уже в третий раз. Мне очень нравится здесь участвовать. Здесь очень уютно и очень хороший зал. Условия здесь в Кременчуге очень хорошие, потому что отделение начинается вовремя и ничего не задерживают.
Настроение очень хорошее, постараемся победить и сделать все, что от нас зависит.
Приехали с позитивным настроением, думаю, ожидаем хороших результатов.
Хороших результатов.
За победой приехали.
Мы видели выступления своих соперников, уже сделали выводы, стараемся, хотим победить.
Найкращі танцівники традиційно отримали нагороди – кубки, дипломи та медалі.
Баскетбольний клуб «Кремінь» черговий поєдинок Української суперліги зіграв на виїзді проти Запорізької «Хортиці». Драматичний двобій закінчився перемогою команди Ігоря Чигринова. Хоча ще за 5 хвилин до фінальної сирени ця перемога була під великим питанням. І продовжуються матчі зимової першості Кременчука з футзалу. Центральним поєдинком минулих вихідних стала зустріч між лідерами вищої ліги «Шарліс» та «Кілікією». Про спорт Дмитро Демиденко.
Кременчуцькі баскетболісти їхали у Запоріжжя за перемогою і вважалися фаворитами протистояння. А ось двобій склався зовсім не так легко для наших земляків, як пророкували. Команди три чверті не відпускали одна одну у відрив більш ніж на 5 очок. Та й таке трапилося лише одного разу. На початку другої десятихвилинки господарі повели у рахунку 24-19. На велику ж перерву суперники пішли за мінімальної переваги Хортиці – 35-34. Вирішальною матчі стала чверть четверта. На майданчику вирували справжні спортивні пристрасті, боротьба точилася на кожному клаптику паркету. Запорізькі баскетболісти двічі, здавалося, забезпечували собі комфортну перевагу у 7 очок. Але підопічні Ігоря Чигринова щоразу знаходили сили наздогнати суперника. Перелом у протистоянні настав за рахунку 67-67. Гравець БК «Кремінь» Олександр Берхін прекрасно виконав триочковий кидок, і кременчужани нарешті вийшли вперед – 70-67. А потім наша команда вже спокійно збільшила відрив до 7 очок і здобула вистраждану перемогу – 75-71. Хоча гра наших земляків, принаймні у тренера Кременя Ігоря Чигринова, захоплення не викликала.
Понравилась мне очень команда Запорожья. Очень мобильная, бегущая, попадучая. То, что мы сегодня выиграли, я думаю, это случайность. Чтобы наша игра была отвратительная. В концовке, конечно, поборолись, вытащили на чисто силовых волю.
По большому счету все.
У Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» продовжуються поєдинки зимового чемпіонату міста з міні-футболу. Центральним матчем туру у вищій лізі стало протистояння Шарліз та Кілікії. Обидві команди претендують на призові місця елітного дивізіону, тому й зустріч видалася видовищною та напруженою. У першому таймі переконливіше діяли футболісти Шарліз, надійно оборонялися, гостро атакували. Їм вдалося досить швидко забити два м'ячі у ворота голкіпера Кілікії Іванченка. Відзначилися Гориславець і Роска. Щоправда, ще до перерви Кілікія один м'яч відіграла, реалізувавши пенальті. Після перерви гра вирівнялася, і невдовзі Саркісян і компанія не тільки зрівняли рахунок, а й вийшли вперед 3-2. Та фінальний свисток зафіксував закономірну нічию. Завдяки голу Антона Диндікова Шарліз уникнув поразки 3-3. Тож турнірну таблицю вищої ліги продовжує очолювати молодіжний парламент з 12 очками. У Шарліз в активі 11 очок, третіми йдуть нафтовики – 10 пунктів. Нагадаємо, що цього року у першості міста беруть участь 72 команди у 7 лігах. Як говорять організатори турніру, футболу багато не буває. До того ж, паралельно з чемпіонатом відбувається ще й розіграш Кубку Кременчука.
Наряду с чемпионатом и первенством города Кременчуга еще проходит Кубок города Кременчуга по футзалу. Федерация футбола будет планировать футбольный календарь таким образом, чтобы в период новогодних праздников в один день провести финалы Кубка города во всех лигах. Так что следите за нашими анонсами. Ждем вас на площадках города Кременчуга.
І наостанок кілька слів про погоду. Завтра протягом дня синоптики прогнозують сонячну погоду. Вітер західний 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 3, плюс 5. І на цьому Кременчуцькі новини прощаються з вами до завтра 21:10. Тоді побачимось.